Наш шоу-бізнес цьогоріч накрив справжній бебі-бум, і маленьких українців та україночок значно побільшало. Так поповнення сталося у зірковій сім'ї Нати Жижченко, яку всі знають за псевдонімом Онука, і музиканта Євгена Філатова. Пара старанно приховувала, що артистка вдруге при надії, та й ніхто навіть не здогадувався про це, бо Ната до останнього брала участь у благодійних ініціативах та записувала нові треки. А першого липня дві тисячі двадцять третього Ната і Євген повідомили, що в них народилася донечка Ліна. На фото, яким поділилася щаслива родина, новонароджена дівчинка тримає за руку одного з батьків. Відомо, що подружжя також виховує трирічного синочка Олександра, але, вочевидь, на цьому зупинятися не збирається.
Тому що я завжди хотіла всиновити дитину. Mm-hmm. І, в принципі, і зараз я цю ідею також плекаю, можливо, з часом це відбудеться.
А от Тімур та Інна Мірошниченки цю свою мрію вже реалізували і стали родиною року у дві тисячі двадцять третьому. Таким званням подружжя нагородили на загальнонаціональній премії «Золоті руки».
Родина року. Хотіли сфоткатися всі разом, але поки доїхали, хлопці вже заснули.
Інна та Тімур виховують двох спільних дітей – Мію та Марка. Але з початку війни подружжя подарувало ще й щасливе життя малюкові з дитбудинку. Так, наприкінці липня пара офіційно всиновила дворічного хлопчика й дала йому ім'я Марсель. Тепер в оселі Мірошниченків стало ще веселіше. Неймовірно, але дружина Тімура знову подала документи, аби подарувати батьківське тепло ще якійсь малечі.
Планували ще більше.
Ми, так, ми від, від самого початку хотіли одразу більше дітей, але нам не дали.
<laughs> Ми поки все, все ще в черзі.
<laughs> От, тому ми цю частину плану перенесли на двадцять четвертий рік.
Багатодітною мамою навесні стала й подружка Мірошниченків Світлана Тарабарова. У співачки та її чоловіка Олексія народилася донечка, а в майже п'ятирічного Івана та трирічної Марії молодша сестричка.
Сонечко моє, засинай, засинай.
Нині Світлана приділяє максимум уваги саме дітям, хоч не приховує. З ними буває ой як нелегко. Але заради ось таких моментів зіркова матуся ладна витримати всі труднощі.
Іди обіймашки зроблю.
Фабрика працює. Фабрика відкривається.
Полю поцілуємо?
Втретє мамою стала й одна з найвідоміших блогерок країни – Саша Бо. Інфлюенсерка вже виховує двох синів від першого шлюбу, проте донечка від лікаря Платона Тарнавського стала для неї без перебільшення довгоочікуваною. Виявилося, що на початку війни у Саші стався викидень. Тож, дізнавшись про другий шанс, блогерка одразу контролювала, як розвивається плід. Проте під час першого ж обстеження виявилося, що вагітність протікає з деякою аномалією.
Я остаточно занепокоїлась, коли У З Д почало відрізнятись від програми. Дитинка почала ніби відставати у розмірах.
Мені пояснили, що через таку особливість вона народиться маленькою, проте здоровою.
І двадцять першого листопада блогерка дійсно народила абсолютно здорову дівчинку Віру. Новоспечена багатодітна мама познайомила з нею старших братиків ще до виписки. І, здається, хлопці з вісті про сестричку дуже зраділи.
А де Вірочка?
Вірочка тут.
Саша з головою поринула в материнство і, звісно, своїм повсякденним сімейним життям активно ділиться з фоловерами. Якомога більше часу зі своїми красунями намагається проводити й захисник англійського «Арсеналу» та збірної України Олександр Зінченко. Спортсмен буквально живе у квітнику, адже дружина, журналістка Влада Седан, народила йому вже другу доньку, яку назвали Леєю.
Ласкаво просимо в цей світ, наша принцесо.
Найперше, що зробили батьки після поповнення, познайомили сестричок одну з одною. Дворічна Єва була ну дуже щаслива цій зустрічі.
Це однозначно найсокровенніша мить мого життя. Момент, що назавжди закарбується в пам'яті.
От і відома українська топ-модель Алла Костромічова навесні вразила підписників неочікуваною новиною. Незабаром її родина побільшає.
Ми благословенні другою дитиною. З Днем Матері. Я зроблю все можливе, щоб ти народилася в кращому світі.
А вже наприкінці червня красуня народила дівчинку Аврору. Ім'я знаменитість обирала зі своїм коханим, американським бізнесменом Джейсоном Капоне. Разом вони також виховують семирічного сина Сальватора. Натомість Євгенії Емеральд доглядати за своєю другою донечкою Афіною, яка народилася у квітні, доводиться самій. Спочатку відома снайперка тішила шанувальників щасливими світлинами з коханим Євгеном Степанюком. Проте вже в жовтні повідомила, розлучається з чоловіком. Та найбільше приголомшила причина цього рішення.
Я Женя Емеральд, відома вам як сильна та смілива українська Жанна Дарк. Але перш за все я просто жінка, одна з багатьох сотень тисяч українських жінок, яка пережила домашнє насилля.
Далі Емеральд влаштувала своєму кривднику, з яким познайомилася та одружилася на передовій, справжню публічну війну. І поки що в ній вона перемагає. За словами жінки, батькові її другої дитини заборонили наближатися до неї на відстань сто метрів. Також екс не має права контактувати із зіркою або розшукувати її через третіх осіб. Ось такою веселою Женя виходила після рішення суду. На щастя, у наступних зірок таких особистих баталій після радісних моментів не було. У серпні цього року вперше батьками стали інфлюенсерка Таня Парфільєва та бізнесмен Іван Кришталь.
У зіркової пари народився синочок Олександр. Як і годиться блогерам-мільйонникам, подружжя активно ділиться найголовнішими моментами їхнього батьківства з підписниками. І навіть ялинку у дві тисячі двадцять третьому вони прикрашали вже разом з чотиримісячним сином. Вперше батьком цього року став й Іван Наві. Ця новина виявилася справжньою сенсацією для прихильників співака, адже раніше він завжди приховував своє особисте життя. Тепер же відомо, що хлопчика-львів'янину народила його законна дружина-стоматологиня Романія. Сяркевич Дарій Іванович, люблю тебе, сину. Співак отримує від батьківства неабияке задоволення і гордо заявляє, став професіоналом у приготуванні каш для свого спадкоємця.
Мені найважче під ранок вставати, тому що це я люблю там краще довше посидіти, а зранку мене не рухайте. То я вже просто на автоматі ту кашку готую.
Коли ж Іван на гастролях, Дарієм повністю опікується його кохана, але й вона у найближчому майбутньому планує поєднувати материнство з роботою. На такий випадок у малого Дарія є бабусі.
Дружини мама стабільно допомагає, коли я їжджу там чи на концерти, чи на будь-які різноманітні заходи. Моя мама, коли має можливість, теж приїжджає до Дарусика.
Напередодні різдвяних свят вперше стала мамою й виконавиця скандального хіта «Танцюю гопака».
Гарна українка, я танцюю гопака.
Саме через цю пісню, а точніше реакцію на неї українців, уже вагітна Юлія Лущинська пережила величезний стрес. Хейтери звинувачували артистку в хайпі на війні й черговій шароварщині в українському шоу-бізі. Через такі напади співачка пролила чимало сліз.
Я плачу, точніше ридаю і прошу вибачення у своєї дитини. Я буду тебе захищати, моє сонечко. Вір мені, я буду найкращою мамою.
Але шістнадцятого грудня артистка геть забула про всіх тих хейтерів, бо того дня вперше стала мамою донечки, ім'я якої й досі приховує. Та й це ще не все. На відміну від своїх колег, сорокадворічна Лілія Ребрик нині носить дитину під серцем і стане мамою вже у наступному році. Проте цей стан телеведучий уже добре відомий. З чоловіком Андрієм Диким вона виховує двох донечок – Діану та Поліну. Тож цього разу родина сподівалася на хлопчика. Але, як кажуть, не так склалося, як гадалося. Сім'я Диких сушить голову, як же назвати третю дівчинку. По допомогу навіть звернулися до прихильників.
Завжди бути поруч і цінувати кожну мить.
Ми нетерпляче чекаємо на будь-які новини про вже багатодітну мамусю Лілію Ребрик. І сподіваємося, що наступного року українські зірки продовжать тішити нас такими приємними звістками.